От тако легонько покрутись. А знаєте чому? Тому що наш відос починається з рекламної інтеграції. А, ви тут не побачите. Ну, хоч мене бачите. Привіт. Всім привіт. Так, дзеркало. Я тяну свого друга на аварійці на трос. Я думаю, так побачите. Побачите, побачите. І так, і так, ви на каналі Business Boss Taxi, з вами, як завжди, Мішаня. І цей випуск починається з рекламної інтеграції. Як завжди, незапланованої. Коротше, це Саша стажор, мій знайомий. Ну, я йому е, та, та, таке погоняло дав стажор. Що трапилось вчора ввечері? Він на Русанівці просто встав і в нього ремінь злетів. У нього ремінь злетів. І тепер я його тяну на СТО. Потім я швидко їду додому снідати, а потім знову швидко їду на СТО, тому що військові приїдуть. І е, цей. Я зранку таксував, ну якби вивозив замовлення по агрегаторам. Е, зараз я більше вивожу Uber і стараюсь спробувати щось по он-таксі, але ну таке, поки, я думаю, побачимо. Так, я його тяну на тросі. Як довезу, вам дещо відзніму. І так, хлопці, нарешті приїхали до нас наші військові. Дві, дві автівки, зараз приїде друга. Цю ми вже нарешті робимо. Це пише стажора. Це кружачок броньований. Броньований LAND CRUISER двісті. Робимо заміну ТО, масла, фільтра. Як бачите, піднімає наш підйомник п'ять тонн. Але це апарат, я вам скажу, це апарат. Так, друзі, зараз е, робиться заміна, ще раз нагадую, заміна ТО, масла фільтра на цьому броньованому LAND CRUISER двісті. Е, донати, тема донатів. Ось ми купили масла фільтра. Зараз ще вам дещо скажу. На цього, саме на цього крузачка потрібно би резину, чесно кажучи. Ось подивіться, якщо побачите, у нас навіть різний протектор, різні шини. Якраз, ну таке собі, чесно кажучи. Потрібно На цього крузака, якщо є бажаючі спонсори донатити, то на цей крузачок потрібно аж п'ять, п'ять коліс. От бачите, я не знаю, там буде зараз видно, так я попробую. Блін, тут не пише. А тут? Ну, тут дуже те... Тут дуже темно. Зараз, секунду. EcoVision, да? Це EcoVision. Це також
Тут три одинаковых.
EcoVision V двісті вісімдесят шість.
А вот, бачиш, вообще запаска другая. Лучше вот такая, типа. Цена по, по весу она подходит.
Краще ось така. Ага, щоб витримувало вагу автів, автівки. А, ну, ти компанію мені скажеш, яка. А це вже, як бачите, Toyo. Це вже інше колесо. Коротше, відкриваю збір, донатьте, бо зараз я вам переключу камеру і скажу. Так, по донатам, дивіться, ми витратили десь шість тисяч гривень на заміну Т О, масла фільтра на Mitsubishi L двісті і на Toyota Land Cruiser двісті. З донатів там було, от я як зараз активно почав знімати якийсь контент за півтори-два місяці, донатів там було десь на три тисячі гривень. Ну, це, це взагалі, це навіть Т О, ні, ну, донати не покривають. Давайте закидувати ось знизу в посиланні є нова чиста банка, де будемо показувати звітність. Зараз чеки, я кажу, також я вам е, відзвітую, відзніму, а, тому що не вистачає коштів на резину. Відкриваю збір, потрібно десь тридцять тисяч гривень на п'ять-шість колес, щоб було хлопцям і в, і в запасі, і е, хорошої компанії. Тому по двадцять гривень кожного дня, е, як на церкву, ну блін, ну що таке двадцять гривень? Це одна, одна четверта пачки цигарок, ну блін. Е, тому я знизу залишу посилання на баночку. Як тільки ми е, зберемо кошти, я покажу, як ми це купляємо, як ми привозимо хлопцям, установимо, установимо, ні? Покажемо, чи ви на, чи ви на частині будете встановлювати.
Не знаю, там будемо розбирати.
Коротше, будемо розбиратися, будемо показувати, як ми це е, ну, купимо хлопцям, і будемо показувати, як ми будемо е, устанавлювати резину на колеса. Тому, будь ласка, донатьте по двадцять гривень кожного дня. Я думаю, ідея класна. Нас, якщо там збереться, блін, кожного дня хоча б по двісті-триста чоловік, які по двадцять гривень кидають. Ну, ну що таке двадцять гривень? Це, блін, одна поїздка, вам чайові закинули. двадцять гривень.
Е, я також відзніму, як я буду поповнювати е, сам особисто банку кожного дня. І надіюсь, ви також будете долучатися до збору коштів. Тому що, кажу, навіть на цей, на ТО не вистачило коштів. Ми якби тут всі свої, всі скидалися, ну, якось обідно, чесно кажучи. Так, дивіться. Тойотовське масло три сто шістдесят. Е, Вольф масло на Mitsubishi дві триста сімдесят. І тут також фільтра. От тут на Toyota, Toyota, Mitsubishi, Mitsubishi, Mitsubishi. тисяча двісті. Без ніякої націнки. Е- тільки ось по чеку купили на ринку, тому що, в принципі, навіть у закупників одна і та ж сама ціна получиться. Але це звір, але, але це звір. Дивіться, яка капсула. Та ти що. Хотів би я вам сказати, що дивіться, на фонд Притули і так далі сорок мільйонів гривень ми там, ну, люди збирають за два дні. А тут якихось, ну, тридцять-тридцять п'ять тисяч, да, там на ТО, там шість сімсот тридцять, якщо по чеку порахувати, візьміть калькулятор, шість сімсот тридцять обійшлося масла фільтра. І, а якихось, ну, тридцять тисяч гривень на резину, я думаю, ми разом що, не зможемо зібрати чи як? Тут сорок мільйонів збирають за два дні, а ми тут тридцять тисяч на резину не зможемо зібрати. Я в це не вірю, не хотіло б, щоб ви, ну, це обходили стороною. Будь ласка, ще раз повторюю, нагадую, переходіть в посилання, зберігайте цю банку кожного дня, навіть збережіть собі в шаблонах платежів кожного дня по двадцять гривень будемо закидувати і буде класно. Навіть я сам особисто буду заходити в цю банку і буду вам знімати, відзвітовувати, як я кожного дня. Після випуску цього відео я навіть в свій чат Business Boss Taxi буду закидувати скріншот, як я закинув, закинув туди донат. Тому чим більше нас буде, там триста, п'ятсот, тисяча чоловік, ми, блін, це по двадцять гривень кожного дня на автівки військових, ми ж це зможемо зробити. Давайте створимо такий, якби, фонд, таку копілку для наших військових і будемо допомагати. Вперед до перемоги. Подивіться, яке тут скло. <laughs> Так, крузачок уже позаду готовий. Зараз заїхав Mitsubishi ел двісті. Також буде заміна масла фільтра. Так.
Тому долучайтеся до збору, потрібно на цей крузачок броньований. Потрібно купити резину. Та й на Mitsubishi також по-любому щось треба буде. Так, по Mitsubishi L двісті, дивіться. Машинка бойових дій. Ось які порозсікло. Ось тут також є дирки на дверях. Тут також влетіло сюди, залетіло сюди і там залишилось. Ось тут двері посікло, задню частину пікапа. Скло немає взагалі. Коротше, підерський танчик обстрілював і осколки повилітали. Да? Там же ж танчик шмальнув і осколки, да? Це осколки? Вот. Коротше, від танчика отак от осколками порозсікало. Е, тому, хлопці, давайте донатьте. Будемо купляти по можливості, що зможемо. Як мінімум, хоча б скло. Сюди було б непогано купити. Нарешті вже з цією всією хоботнею і з стажером з Peugeot поки розбиралися, з військовими автівками поки розбиралися, що потрібно, як можна допомогти хлопцям і так далі. Потім я вже поїхав нарешті, не знаю, як це сказати, поснідати, пообідати. Е, вже якби трішечки я там потім відпочив, видохнув. І зараз вже сьома двадцять. Я поки очікую пасажирку, тут просто була точка на нову пошту, потім назад додому, і потім вже їдемо на Лесі Українки. І ось так починається вже вечірня зміна. І так, з семи годин до комендантської я можу попрацювати п'ять годин, виходить. Ну, зараз вже залишилося, скажімо так, чотири з половиною. Тож, побабачимо, яка буде вечірня зміна першого вересня. А там уже... А там уже побачимо. Я якось вам казав про лайфхаки. Наприклад, ти не місцева людина, не знаю, переселенець або просто е- спробував зареєструватися і попрацювати в Uber сам на себе. Ти новенька людина в цьому. Наприклад, хочу показати вам деякі лайфхаки, які я розказував в попередніх відосах. Ви писали ці коментарі. Щоб мені давало лише по спальникам, заходимо ось на ці дві палочки. Тут є така штука, як предпочтительные районы. Получайте заказы, которые начинаются и заканчиваются в выбранных вами районах до двух часов в день.
Тобто я вибираю цю галочку, так як я вже сьогодні користувався, у мене там залишилося, ну, коротше, час п'ятнадцять десь. Е, є Святошинський, передмістя, центр ваше местоположення, Дарницький, Деснянський, Нивки Оболонь та Голосіївський. Ось, це я вимикаю завжди Ірпінь. Центр я також вимикаю. І ось мені Uber завжди, коли я хочу тільки по спальникам, він дає ось тільки по спальникам. Але ці галочки, от, наприклад, бачите, як тут Ірпінь, потрібно вимкнути ось Ірпінь і центр. Ну зараз центр я не можу. А зараз вечір, п'ятниця, навпаки, як бачите, вже дев'ятнадцята сорок дев'ять на годиннику. Я навпаки всі спальники вимикаю. І мені зараз буде насипати лише поїздки по центру. Тобто я вибрав це, бачите, годину тринадцять мені буде насипати поїздки лише по центру. Так, я вже вийшов, бачите, на лінію. Я бачу коефіцієнти. Зараз спробую вам показати ще деякі хитрості цієї системи, цього фільтру. Наприклад, тут бачите, з Євгена Коновальця два і три кілометри до посадки пасажира, і потім потрібно їхати на Монтажників. Тобто тут, як бачите, всі поїздки зараз лише по центру. О, на Драгомирова. Ось цю поїздку я візьму. Тепер дивіться, коли воно мені дасть, ось, воно мені дало, тобто один і один кілометр до Бессарабської площі, і потім будемо їхати на Драгомирова вести Єлену. Коли я взяв цю поїздку, дуже важливо зайти обратно сюди і предпочтительні райони вимкнути, щоб, бачите, щоб цей таймер у мене просто не згорав. А потім, коли... Так, зараз я вам відзніму, переключу камеру. Так, а потім дивіться, коли ви виконуєте цю поїздку, ви знов заходите на ці дві палочки і вмикаєте так, так само, як я вам показував, щоб вам давало, ну, ці предпочтительні райони. Вот. І цей. Е, і коли ви, наприклад, ну вам там залишилося до кінця висадки пасажирів, не знаю, десь п'ять хвилин або три хвилини, ви заходите в цей пункт, і там ви можете увімкнути, щоб знову, знову слідуючі поїздки вам Uber насипав тільки по цих районах, або по цьому району, як, наприклад, зараз, це тільки по центру. І так ви кожного разу, поки ви не взяли поїздку, як тільки взяли, знову е, йдете в той, в той е, розділ і вимикаєте предпочтительні райони, щоб у вас не згорав час, який вам надається на весь день. І ви, в принципі, якщо вам кожні п'ять хвилин отак от дає, ви, в принципі, можете по Uber навіть так катати цілий день.
Вот. Хоча воно там і дає дві години. Але, ну, я не знаю, я так не експериментував, але, ну, я відчуваю, що так можливо зробити. Ви писали коментарі, я відповів на цей лайфхак. Тому, будь ласка, ставте свою активність, пишіть ще коментарі, щоб, щоб вам було би ще цікаво. А зараз я їду за пасажиркою. Так, на Драгомирова десять А. Так, щось я приїхав сюди на Новопечерські Липки і, блін, воно мені нічого тут не дає. Ніякого замовлення. Якась п'ятниця, блін, не п'ятниця. Взагалі якийсь тухлий вечір. О, та ти що, на Антоновича. два і шість кілометрів подачі і сорок сім гривень моїх. Я все життя мріяв про цю поїздку Uber. Просто вона мені сниться. Так, ну я вже відчуваю, чесно кажучи, що якось, ну, такий випуск хоботня, суєта. М-м, я їду в центр до Гуліверу, буду очікувати, не знаю, якийсь жирочок, щось пробувати. Напевно, включу ще он таксі. Напевно, попробую вімкнути також фуфлон і подивитися, може, якась сьогодні жирнюча поїздочка мені залетить е, від агрегаторів. Ось. Е, тому, напевно, не знаю. Я думаю, поки їду, з користю проведу час. Розкажу вам по військовим. Тобто, дивіться, ті донати, що ми збирали ось за ці півтори-два місяці, що е, збиралися на банку, там було три з половиною тисячі гривень. Коротше кажучи, але навіть дивіться, по маслам і фільтрам, ось хлопцям потрібно було докинути ще три тисячі. Я розумію, я напевно, точніше, думаю, що ви розумієте, що ми скинулися своїми коштами між своїми, то там, то там, то там я попросив. І ми купили хлопцям масла, фільтра. Але, чесно кажучи, обідно. Ну, коротше, ви хотіли звітність? Ось, я вам показав в сьогоднішньому випуску звітність, скільки ми на це все витратили, за скільки ми це все купили. Робота, а вже ж, безкоштовна для наших військових на моєму С Т О. А, але хлопцям потрібно ще, якби, купити резину. Також було б непогано підлатати і, і також цю Mitsubishi. Наприклад, купити скло, десь буває ще якісь запчастини потрібно купити. І по резині, по резині, тобто я так розумію, що установка Установка і е, купівля резини, це обійдеться десь тридцять тисяч там з доставкою, тому що там не, прос, не простий, якби, ці бортировочний станок, який бортує резину, не простий там, я якось цікавився, там просто це броньовані колеса, там ідуть спеціальні внутрі, всередині такі пластмасові вставки, докатки, от, які там кріпляться. А, і взагалі таку резину не дуже легко перебортувати. Тому з усіма рахунками, з покупкою, тобто п'ять е, штук резини потрібно купити, плюс установити, доставити. Я думаю, це обійдеться десь тридцять тисяч. Ну, але в будь-якому випадку звітність я буду вам показувати. Ось, також ще було б непогано зібрати, да, на скло. Тому, будь ласка, давайте після цього випуску вмикаємось кожний, кожний, кожного дня по двадцять гривень. Зберігайте собі в шаблонах е, цю е, банку для наших військових, де ми будемо активно їм допомагати. Ну, двадцять гривень, ну реально, що таке двадцять гривень? Блін, тут чайовими нас закидують. Ну, одна поїздка двадцять гривень, блін, одна четверта це, блін, пачки цигарок. <clears throat> Тому давайте, хлопці, дійсно, кожного дня, якщо ми оце візьмемо в привичку кожного дня по двадцять гривень кидати, і нас буде двісті, триста, п'ятсот, а то й тисячі, дві тисячі людей, тому, ну, блін, коли ми, не знаю, там, якось планку цю перескочимо, коли вже всі закриємо всі питання військових, то у мене ще дуже багато є військових, які просто звертаються. Або у вас будуть якісь військові хлопці, яким потрібна допомога. І ось тут е- цей, згартованими, е- як буде общими, ну, коротше, общими зусиллями, загальними зусиллями, загальними зусиллями ми це зможемо зробити. Роберто! Роберт! Чудово.
Hello, Robert, Hotel Ukraine.
Hi. Awesome. Awesome. I'm Michael.
Uh, uh,
You need the street Institutska four?
pardon me? No, the Hotel Ukraine.
Hotel Ukraine. Yeah, okay.
Yes, Hotel Ukraine.
Also. Так, пора нашого звірочка заправити.
Кожного дня, кожного дня цей мінус. Чесно кажучи, я так не люблю, що це кожного дня я витрачаю час на те, щоб заправити автівку. Це просто капець. Ну нічого. Подивимося, як можна буде поміняти цю всю картину. Класні цифри, правда? Так, я вже виставився в сторону дому. Я щось, чесно кажучи, так за сьогодні втомився, що я буду ловити щось в сторону дому.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А Драгоманова?
Так.
Я вже нарешті на лівому березі, втомлений як собака. Е- і ще одне. Я забрав тільки що від наших військових, від моїх знайомих сухпайок кацапський. Тому за найбільший донат, ось бачите, армія, ви поняли, презервативів. Е- <laughs> Е, Поки ми будемо збирати хлопцям ось на резину е, і на це, на скло, в общем, на е, технічне обслуговування автівок. У кого буде найбільший донат, е, тому ми розіграємо, розіграємо цій людині цей сухпайок. Е, тобто це кацапський сухпайок. Ось е, такий випуск. Не знаю, як сприймати, чи це про наболівше, чи це, не знаю, про мотивацію, але давайте будемо знову згуртованими. Не проходіть мимо. І що, що ще сказати? Я, чесно, я вже такий варений. Коротше, слава Україні, героям слава і до наступного випуску. Всім пока-пока.